Так, хто це?
Шановний абоненте, нагадуємо вам, що наближаються вибори. Не забудьте скористатися своїм виборчим правом.
Слухайте, не розказуйте мені про мої виборчі права. Я ні на які ваші вибори йти не збираюсь. Там голосуй, не голосуй, все за нас уже вирішили. Так що і не дзвоніть мені більше.
Ваша думка важлива для нас. Ваш голос анульовується.
Що? Ей, чекайте. Алло, як то анульовується?
Насправді це програма «Вибори навиворіт». І сьогодні ми будемо говорити про те, чому важливо голосувати та як не втратити свій голос. Вітаю! Мене звуть Наталка Пономарів, а це мій колега Андрій Сайчук.
Наталко, може, вже повернемо мені голос. <coughs> О, це зовсім інша справа.
Отож, давайте розбиратися, чому вибори – це справді важливо. Інститут виборів існував ще у Древній Греції, і за дві з половиною тисячі років люди не придумали нічого кращого. Вибори – це ваш основний спосіб вплинути на владу або навіть її змінити. Можливість ця випадає не так часто, раз на декілька років. І саме тому сьогодні я сподіваюся переконати брати участь у виборах якомога більше людей. Візьмемо кілька цифр. В Україні тридцять п'ять з половиною мільйонів виборців. Якщо відмінусувати Крим та окуповані території, де вибори зараз не відбуваються, то в голосуванні потенційно бере участь близько тридцяти мільйонів людей. Але насправді на дільниці щоразу приходить трохи більше половини. Ось явка на кількох останніх виборах в Україні. А що це значить? Що величезна частина людей, яка спокійно може обрати собі якого захоче президента, вибори ігнорує.
What? Get out of here.
У вас може бути багато причин, які ви вважаєте важливими і які нібито дозволяють вам не йти на вибори. Але найчастіше так ви просто виправдовуєте власну бездіяльність або просто лінь. Ось, наприклад.
Один мій голос все одно нічого не вирішить.
Отак, це якраз те, про що я говорила. Це одна з найпопулярніших причин. Є ще така.
Я нікому з кандидатів не довіряю. І нащо на вибори взагалі йти, якщо їх все одно сфальсифікують? А?
Але тут важливо зрозуміти, голосування якраз набагато легше сфальсифікувати, якщо ваш бюлетень залишиться невикористаним. Саме тоді його можна правильно заповнити і, що називається, вкинути. І тоді ви все одно проголосуєте, та ще й точно за якогось поганця, бо чесний кандидат фальсифікацій на свою користь не замовить, а недоброчесним дуже на руку, щоб виборці були лінивими.
Oh. Oh.
От мені цікаво, якщо голосувати так важливо, то чого ж українці так погано ходять на вибори? Слухаю.
Не все так однозначно в цій ситуації. В Україні дійсно зменшується кількість громадян, які беруть участь в голосуванні. Це насамперед пов'язано з масштабними міграційними процесами, збільшенням кількості громадян, які перебувають тимчасово за кордоном, наявністю великої тимчасово окупованої території. Якщо до державного реєстру виборців внесено дещо більше тридцяти п'яти мільйонів громадян, то на попередніх виборах президента до списків виборців було внесено тридцять мільйонів громадян, що пов'язано з наявністю окупованих територій. Міграційні процеси постійно посилюються, і тому ми маємо говорити не про явку виборців в абсолютних числах, а маємо говорити про якість виборчого процесу, про відсутність фальшувань, завищення показників активності громадян, тому що в відповідності до всіх міжнародних і європейських стандартів кожен, хто хоче вплинути на розвиток держави, може отримати виборчий бюлетень і проголосувати. Той, хто не хоче впливати на суспільство, може ігнорувати це вибори. І це абсолютне право цього громадянина.
Дякую, це було справді цікаво.
Так, цікаво, тож тепер нам важливо подбати, щоб ваш голос не був змарнований. Для початку давайте глянемо, чи є ви у списку виборців і як це перевірити. Для цього не потрібно навіть виходити з дому. Заходите в особистий кабінет виборця на сайті Держреєстру, вводите персональні дані, зареєстроване місце проживання і система видає ваше прізвище в реєстрі.
Або не видає.
Якщо ви не знайшли своє прізвище, вітаємо! Ви помітили це до дня виборів і легко можете виправити. Бо якщо вас не буде у списках в день голосування, ви вже нічого не зможете змінити. А зараз можете прийти з паспортом у відділ ведення реєстру, написати заяву і вас обов'язково додадуть.
Але якщо я живу не там, де зареєстрований,
І ти такий не один. В Україні велика кількість мобільного населення, яке живе не за пропискою. Наприклад, лише внутрішніх трудових мігрантів, за даними Міжнародної організації з міграції, у нас більш як півтора мільйони.
І де мені тут проголосувати?
Ви можете проголосувати не там, де зареєстровані офіційно, а там, де живете, вчитеся, гостюєте чи лікуєтесь. Для цього потрібно взяти паспорт та його копію і піти до відділу Державного реєстру виборців, щоб змінити своє місце голосування. Там на місці ви заповнюєте заяву і обираєте той номер дільниці, де хочете голосувати. Також тут доведеться додати документ, який підтвердить, чому ви змінюєте місце голосування. Це, наприклад, може бути довідка з місця роботи, договір на оренду житла, квитки в санаторій або що. І все, на виборах ви спокійно можете приходити на обрану дільницю і голосувати.
А мій колега з Луганська, він як проголосує?
Дуже добре, що ви запитали. Уявляєте, кожен третій переселенець не має наміру голосувати на наступних президентських і парламентських виборах в Україні, і найпоширенішою причиною не голосувати – переконання в тому, що через свій статус вони не мають права голосувати. А це не так. Крім того, більше половини переселенців не знають, як їм голосувати у їхньому нинішньому місці проживання. Саме тому ми попросимо пояснити ситуацію детальніше екс-заступника голови Ц В К Андрія Магеру.
Вітаю! Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то необхідно відзначити, що саме на президентських виборах реалізація права голосу для такої категорії осіб є максимально спрощеною порівняно, скажімо, з парламентськими чи місцевими виборами. Для цього потрібно не пізніше, як за п'ять днів до дня голосування, тобто щонайпізніше двадцять п'ятого березня, з'явитися до органу ведення Державного реєстру виборців на вільній території України, звернутися до них із заявою про зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Необхідно також відзначити важливий момент. Крім самої заяви, внутрішньо переміщена особа пред'являє лише паспорт громадянина України, де стоїть відповідна відмітка, тобто місце реєстрації в Донецькій, в Луганській області на окупованих територіях або на анексованих територіях в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі. Будь-яких інших додаткових документів внутрішньо переміщеній особі пред'являти не потрібно.
Дякуємо за роз'яснення. Не ображайтеся, але ми вирішили не вірити вам на слово, а знайшли у Києві переселенця і відправили його перевірити все на собі.
Привіт, мене звати Євген Спірін, і я прописаний в Луганську, але п'ять років я мешкаю в Києві. На попередніх виборах я не мав змоги голосувати, а от зараз хочу це зробити. Для цього мені потрібно змінити місце голосування або змінити тимчасове місце реєстрації. Що в мене сьогодні з собою є? В мене є паспорт і в мене є довідка переселенця. Я не знаю, чи вона мені знадобиться. Це зараз ми дізнаємося в Подільському центрі надання адмінпослуг. Тобто, щоб узнати, скільки часу в мене це займе, я вмикну секундомір. Ну що, поїхали?
Все. Дякую вам. <laughs> Дякую. Так, ну, це типу моє посвідчення, і я тепер можу голосувати в першому турі. Це все зайняло, зараз я скажу, дванадцять хвилин ровно.
Все одно якось складно. Я думаю, в світі все простіше.
Як де? У світі є країни, де голосування на виборах не право, а обов'язок громадянина. І явка на виборах є обов'язковою. Наприклад, в Аргентині голосувати повинні всі громадяни від вісімнадцяти до сімдесяти років. Інакше заборона обіймати державні посади протягом трьох років або навіть штраф.
О, навіть щось за кордон перехотілося.
Поговоримо про закордон детальніше. За різними оцінками, там зараз працює близько чотирьох мільйонів українців. До виборчих списків за кордоном внесено трохи більше як півмільйона. А проголосувало на минулих президентських виборах всього лиш сімдесят дві тисячі. А це значить, що колосальний потенціал у кілька мільйонів голосів залишається невикористаним. Але тільки подумайте, цих голосів може вистачити, щоб цілковито змінити результати виборів.
For the winner by unanimous decision, Carla Cookie Monster Esparza.
Як відбувається голосування за кордоном? Дільниці працюють у посольствах і консульствах України. На виборах їх буде сто чотирнадцять у сімдесяти п'яти країнах світу. Щоб включити себе до списку виборців на дільниці в країні, де ви живете, треба подати заяву до посольства чи консульства. Якщо ви за кордоном не проживаєте, але знаєте, що у день голосування будете у відрядженні чи у подорожі, можна піти у відділ Держреєстру в Україні і написати заяву про тимчасову зміну місця голосування і обрати країну, де будете.
Егей, два мохіто, буріто і бюлетень, будь ласка.
Звісно, проголосувати за кордоном не так просто, як вдома, адже дільниця може бути навіть за кількасот кілометрів, одна на країну чи навіть кілька країн. Але ми ж з вами відповідальні громадяни, то чому б не запланувати собі захопливу соціально корисну подорож? У нас є докази, що проголосувати можна, де б ви не були, навіть в Антарктиді.
Ворді, Ворді, станція Вернадський.
Прийом. Біологи закінчити працювати через годину. У нас вибори.
Очевидно, мало хто знає про те, що існує одна дуже цікава спеціальна виборча дільниця, яка знаходиться далеко-далеко за межами України. На одному із континентів, це Антарктида, там знаходиться українська станція «Академік Вернадський». І на цій станції завжди створюється спеціальна виборча дільниця. І ця виборча дільниця також бере участь у голосуванні на виборах президента України. Там утворюється виборча дільниця, відбувається процес голосування, сама дільнична виборча комісія виготовляє, виготовляє свої виборчі бюлетені. І виборці на цій дільниці голосують. Потім за допомогою технічних засобів протокол цієї дільничної виборчої комісії передається до міста Києва відповідну окружну виборчу комісію, яка знаходиться у Шевченківському районі міста Києва.
На завершення можу назвати вам ще кілька причин сходити на вибори. По-перше, на дворі весна. Це вже прекрасна причина не сидіти вдома у день голосування. Ще, наприклад, у черзі до кабінки можна зустріти своє кохання. Або це прекрасна нагода вигуляти собаку чи кота. До речі, з тваринами вхід на дільницю не заборонений. Тож, як бачимо, головне – це бажання. Ну що, сподіваюся, ми переконали наших глядачів і вони підуть брати участь в голосуванні.
Так, але знаєш, я подумав, цей наш скептичний виборець, в чомусь він має рацію, оскільки справді вибори українські дуже часто мають багато порушень.
Ой, давай тільки зараз не починати говорити про порушення, бо це насправді тема для великої окремої програми.
Чудова ідея. Отже, про це вже в наступному випуску.